Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Люди, а пам'ятаєте, у нас у всіх в дитинстві були оті хірові фломастери, які коли переставали писати, їх треба було трошки вимочити в спирті. Так от я виросла і зрозуміла, що я і є той фломастер.
Оце посипаю яйця приправою для курки, щоб діти згадали, як пахне мама.
Привіт, я дещо хочу тобі сказати. Я тебе кох. О, ні, мені знов не вистачає яєць, щоби сказати тобі про свої почуття.
Це є фліски, це фліски, це штани, фліски, фліски, штани. Подивіться, якість цих штанів. 3 години вони були в воді, не пропіталися, не намокли. Для зими найкраща позиція.
На пару днів, а друг мені дав ось їздити поки, так що я тепер щасливий обладатель BMW, блядь, буду їздити, балдеть, кайфов. Опа.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Олександр Герасименко, Олександр Іванов, Роман Кушнір, Вовк та Марина. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Так, це диспетчер швидкої. Можете висловлюватись трошки чіткіше? Йобнувся — це впав чи збожеволів? Угу.
Олена, а ви ким працюєте? Непогано. У вас вдома все в квітах. Просипаєтесь троянди. Лягаєте спати. Гвоздики.
Света! Иди домой.
Я не атомна станція.
Пу-пу-пу, що ти тут вибираєш, Владосик?
Растишку.
А, та вже поздно.
Ты охуел?
Ви взагалі думали, чому під час війни Макдональдс пішов з ринку, а KFC залишилось? Тому що Рональд Макдональд клоун їбучий, а полковник Сандерс все ж таки полковник.
А что такое Украина? Что это? Засекайте 2 минуты, будем на Хрещатике сейчас. Ура, ура! Прячьтесь, русский идет. О, мы из них сделаем радиоактивный пепел, обычный пепел, деревянный пепел, угольный пепел. Да мы возьмем Киев за 7 секунд. Пел, потом пел, перепел. Прячьтесь, прячьтесь.
Вы посмотрите, какой у нас столик здесь, да присядем, может быть. А чё стоять? Давайте сядем. Смотрите, слава Украине. Садитесь, смотрите, тут уже все накрыто.
М.
Ну, пожалуйста, ну. Ну это же надо как-то заканчивать правильно, ребята.
А нащо нам переговори, щоб війна закінчилася? Ви просто йдіть з України і все.
Ну я же сказал, пожалуйста. Да вот те крест, мы плохого не хотели никогда. Ну, я вас очень прошу, пожалуйста.
По комментариям там.
Війна, блядь.
В ліжку? В ліжку я зірка. Тако руки ноги розкину. Зірка, блядь. А ще як пальці на ногах розчепіру, то пше сніжинка.
Я був в туалеті, мав там справи. Стояв, стояв і почав дзвонити телефон в кишені. Я не піднімав його, бо якось, ну, незручно піднімати, коли маєш справи. І буквально через 3 секунди він перестав дзвонити. Я думаю, супер, продовжуємо. Продовжив, все там закінчилось. Я помив руки, думаю, візьму. Зараз треба перезвонити тому, хто мені дзвонив. Взяв телефон, дивлюсь і бачу, що, ну, мені вже не треба передзвонювати, тому що я вже 3 хвилини з ним говорю.
Вік, ти нам права сама здавала?
Так.
А що таке паралельне паркування?
Знаю, паралельне паркування – це коли я стою там, де мені треба, і мені на всіх паралельно.
Молодець.
Да.
Хуй його знаю.
Сьогодні ми будемо меті продавати пасат. Ми не будемо продавати пасат, бо він нам треба ще буде, може в Ковелошиним будемо їздити.
Перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави.
Я жив з дівчиною, і вона до мене підходить і каже: "Джихуна, ти можеш во время секса сказати что-нибудь на азербайджанском?" Кажу: "Навіщо?" І вона така: "Просто у меня есть подруга, она сейчас с французом встречается, и когда он во время секса по-французски говорит, ее это очень возбуждает". Я кажу: "Так це дуже різні мови, Катюша. Дуже сильно відрізняються вони. Ну, ви уявіть якийсь пристрасний момент у сексі, і я такий: "Менем güzel kızım". Звучить так, ніби ти віддалась за дуже соковиту диню. Це.
Щас, а ну. Це нормально, коли рвотні рефлекси присутствують в мене? В тебе мають тут десь лежати пакетики, блядь, поняв, щоб як в самольоті, щоб ригати.
Пацани, хто хоче Марічиного чебурека?
Блядь.
Я працюю на Новій пошті, і нам на роботі нещодавно підняли зарплатню на 1,5 гривні за годину. От, тепер гривня 75 от стало. Я пацанам говорю, ну ви хоч айтішникам не розказуйте, бо всі побіжать на Нову пошту, чесне слово.
Якщо секс триває більше 2 годин, вас зобов'язані погодувати.
Smile. Big smile.
Not pretty.
Я зараз жінок почав дуже розуміти, як ви з нами живете. Ну, дивіться, в мене друг не готує, готую тільки я. І я зараз, коли приготував суп, насипаю в тарілку, ставлю перед ним, стою і такий: ну як тобі? Він такий, трохи солі не вистачає. Я такий, не туди, Серега, бля.
Вуста Бог створив людині для молитви. Крапка. Чуєте мене? Крапка.
You take a pen, you touch your nose, and you go to touch your chin. If your lips touch, you're black.
Сьогодні молодший син мені каже: "Мама, я зрозумів, чого у вас, жінок, нема пісюнів". Кажу: "Чому?" Каже: "Він у вас відпав". Я кажу: "А звідки ти це взяв?" А він каже: "Я в тебе під подушкою його знайшов". <laughs> Ой, блядь, сука.
Знайомий в Твіттері написав, що його в дитинстві била мама. І прийшли коментатори, які зразу написали: в тебе дитяча травма, треба до психолога. Він каже: ні, не треба. І вони такі: треба. І він пішов до психолога, але не через дитячу травму, а через коментаторів в нього був нервовий зрив. І він ненароком про те розказав мамі. І мама десь в розмові ненароком сказала, що, напевно, він пішов до психолога, бо вона його мало била. Він ненароком розказав, що він про це розказав психологу, і вона його вже дорослим відпиздила. Так би мовити, закрила гештальт.
Підніміть, будь ласка, руку ті, хто вважають, що в Україні немає нацизму.
Але коли ти п'яний, в голову лізуть дуже цікаві ідеї. Якось я бухий з другом в готелі хотіли випити пива. І ми подумали, а що якщо ми візьмемо з міні-бара пиво, відкриємо його, вип'ємо, зальємо туди води, закриємо, ніхто й не помітить. Откриваємо, а там вода. Прикиньте, блядь. Хтось на крок попереду нас. Причому добре, що там вода, бо в нас то, блядь, була ще одна ідейка.
Коли в тебе немає дітей, тобі здається, що ти будеш ідеальним батьком. Вона не буде дивитися мультиків, вона не буде їсти солодкого. У мене донька, їй 1 рік і 10 місяців. І недавно в супермаркеті вона випала з кошика. Я на секундочку відвернувся, як відчуваю, що кошик уже легше вести. Я піднімаю дитину з підлоги, вона плаче, до нас підлітає жінка, каже: ваша дитина ще не зробила сальто. І я на секундочку думаю, хорош. А потім думаю, ну вряд ли це було таке сальто, де вона стала на краєчок кошика, витягнула руки і така: ждіть мене знизу. Ні, скоріш за все, це було таке сальто, знаєте, як будто в селі баба шухлю і піздить кота. І мені так стидно за це. Я тримаю дитину, і до нас підлітає моя дружина, ну, не на мітлі, а бистро ходить просто. Каже, що у вас тут сталося? Я кажу, дитина випала з кошика. Вона: в смислі? Я кажу, ну, дитина випала з кошика. Вона каже, ти що, прикалуєшся? Я кажу, да. Я думаю, а що я тобі буду доказувати? Ну, якщо ти сама не хочеш вірити.
Смотри, горить щось один, бачиш?
Да не Закрий рот.
Це так і должно.
Через війну у мене у мами нове хобі. Знаєте яке? Вона дзвонить мені по телефону і каже: "Антон, чуєш? Чуєш? Ракета летить". Я такий: "Чу, блядь?" Вона: "Чуєш? Друга летить. Ну десь до вас. Як у вас справи?" Я вам так скажу, це не найкращий спосіб повідомляти про небезпеку. Дуже добре, що моя мама не працює в Київ цифровий. Вам буде приходити сповіщення таке: "Угадайте, що?" Я вам підскажу. Починається на ша, кінчається на хіди. Шахіди.
Вчора впала в каналізацію.
Цей бліц. Я тобі кажу слово по-закарпатськи, а ти різко по-українськи. Давай тако пару слів. На драгі.
Давай, давай, давай. На драгі — це штани.
Угу. Як на драгі?
На драгі? На драгі.
А фраснути?
Фраснути — це вдарити.
Ну, це коли дуже сильно хочеш в туалет. Так, блядь, фраснув щойно.
Треба піти сходити фраснути, бо зараз на драки помащу.
Що це ти будеш делать?
Ну, хочу зіграти.
О, давай на раздевание.
Ти вообще не.
Та я знаю, конечно, це ж гітар, кардіга.
Фортепіано.
Фортепіа. Сьогодні никаких но. <laughs> Ну тут ж коней нема, щоб но.
Зіграти тобі щось може?
Да, а давай оце мені зіграй. Оце, оп. Класики.
Ку.
Ку-ку.
Так, я короче.
А я ж теж в дитинстві ходила на фортепіано, кстати. Да. Ходила, ходила, потім папа побачив, каже: "Ти хоч разуйся, що ти ходиш по ньому". Все, я потім більше не ходила. На дискотеку ходила.
Слухай, може ти вже.
А це, кстати, що?
Ноти.
А, алети. Просто на українську зараз переходжу. Скільки це ти на ньому заробляєш?
Ну, 3000 доларів. Ого, ти ж навіть ноти ніколи не бачив.
Я 3000 доларів, блядь, ніколи не бачила.
Дуже кумедно, як ці грязнодупі намагаються погіршити умови нашого життя. Але, сука, у нас люди навіть в окопах живуть краще, аніж вони в свій мирний час. Нічого, переживемо, переможемо. Слава Україні!
Нема світла — включу фонарик. Нема тепла — зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.